Привіт, малята! Як у вас справи? Я сподіваюся, що у вас все добре. А зараз послухайте, будь ласка, віршик. Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете, метелиця, прийшла до нас зима. Правильно, дітки, прийшла до нас уже зима, і ми з вами сьогодні поговоримо про зиму, про зимові явища. Але спочатку давайте пригадаємо назви зимових місяців. Троє коней у зими швидко мчать перед саньми, шлях морозом скутий, дивні коні у зими, тих коней назвемо ми. Грудень, січень та лютий. Так, молодці. У народі кажуть, грудень – ворота зими, або грудень рік кінчає, а зиму розпочинає. У грудні часто буває похмура погода. До початку грудня земля ще повністю не встигла охолонути. Своє тепло вона віддає повітрю, тому часто перший сніг змінюється відлигою, а потім морозом. Другий місяць зими – січень, середина зими. У народі кажуть, у січні сонце повернуло на літо, а зима – на мороз. У цьому місяці найбільш ясні, сонячні, але морозні дні. У січні земля охолоджується, кам'яніє, а вода дедалі глибше промерзає. Лютий – це останній місяць зими, має назву таку за снігопади і люті морози. Зима не хоче покинути землю. Довкола ще багато снігу, навіть бувають хуртовини. А чи знаєте ви, що таке хуртовина? Як ви думаєте, снігопад і хуртовина – це одне й те ж явище? Так, снігопад – це коли сніг падає з хмар на землю. А хуртовина – це коли вітер піднімає сніг із землі і несе його. Хуртовина виникає лише тоді, коли є сніг, сухий та пухкий, який недавно випав, і коли дме сильний вітер.
На вулиці холодно, морозно, люди тепло одягаються. Річки та озера покрилися кригою, а дерева заснули. Навкруги лежить сніг. Давайте з вами зараз поговоримо про ознаки зими. Про яку ознаку зими ми вже з вами розмовляли? Так, дітки, взимку завжди можна побачити сніг, вірно. А що ж змінюється взимку у природі? Чи гріє сонечко взимку? Ні, сонце хоч і світить, але зовсім не гріє взимку. А яке небо взимку? Так, небо частіше вкрите важкими темними хмарами. А які стають дні взимку? Діти, дні стають зовсім короткі, тому що сонечко не піднімається високо. Воно сходить пізніше і заходить раніше. Що з деревами взимку стає? Так, взимку дерева стоять без листя, вони сплять. А де ж поділися метелики, мурашки, їжачки? Ну, звичайно, вони також взимку сплять. Ось подивіться, будь ласка, це мурашник такий взимку. А як поводять себе взимку осілі птахи? Вони з полів, лісів перелітають ближче до житла людей. Сороки, ворони, горобці та синички. Через це дуже важливо підгодовувати птахів. А ви підгодовуєте птахів? Ось такі ознаки зими ми з вами назвали. Діти, а зараз я пропоную вам трішки погратися. Гра називається «Добре, погано». Отже, якщо ви почуєте про зиму хорошу ознаку, то плескайте в долоні. А якщо ні, то тупайте ногами. Ну що, почнемо? Перше. Багато снігу можна ліпити сніжки. Діти, це добре чи погано? Так, звичайно, це добре. Сніг засипав усе, і тварини, і птахи без їжі. А це добре чи погано? Так, погано. На дворі слизько, можна впасти. Так, правильно, це погано. Сніг вкриває рослини від морозу.
Так, це добре, молодці. На дворі холодно, морозно. Треба турбуватися про тепло. Це погано. Треба одягатися, бо можна захворіти. Так, це теж погано. Взимку дерева відпочивають. Це добре. Можна кататися на санках, на лижах, на ковзанах. Звичайно, це добре. Молодці, дітки, я сподіваюся, що вам гра сподобалась. Діти, то про яку пору року ми з вами розмовляли сьогодні на занятті? Так, звичайно, про зиму. Назвіть, будь ласка, зимові місяці. Давайте разом. Грудень, січень, лютий. Запам'ятайте. Зараз у нас грудень. Так, дітки, а за що ви любите зиму? Записуйте відео та відправляйте мені в особисті повідомлення. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей! До побачення, дітки!